Ми знову записуємо автомобілі, які ми доставляємо, ми знову записуємо клієнтів, ми знову записуємо розвантаження, ми знову записуємо ціни, за що ми зараз купляємо і що ми рвемо. Об'ясняю чому. Тому що в більшості з вас, ті, хто бажають обрати автомобілі, у вас сумніви, завжди є сумніви. Чому? Тому що а, що вибрати, щоб не попасти, що вибрати, щоб не отримати якісь додаткові витрати, та що вибрати, щоб а, ви залишили задоволення. Ось приблизно всі автомобілі, які приїхали до Чернівців. Але наголошую, що не всі автомобілі іменно для Чернівців. Просто якщо послуга під ключ, то це не значить, що автомобілі мають бути тут. Вони роз'їжджаються по Україні, якщо, звісно, що в цьому рейсі чи а, зараз під послугу під ключ є автомобілі безпосередньо зі всієї України. По чуть-чуть розкажу. А це в нас Ford Edge, це в нас рестайловий, і тут у нас І тут у нас сама нова лед прибор, лед приборка, яка тільки може бути. А Sync, мені здається, три чи чотири, і воно виглядає досить непогано і вже під стилем Tesla. Да? А даний автомобіль дев'ятнадцять без ремонту, там в районі там, двадцяти двох, напевно, двадцяти трьох з ремонтом, тому що рестайлові Форди, вони трохи а, дорогі в ремонті. Чому? Тому що бампера, якщо брати в зборі оригінальні, це порядка тисячі доларів. Ну, в принципі, нічого, тому що рестайлові у нас це двадцять вісім плюс, тому в будь-якому випадку економія є, а клієнт завжди вибирає те, що він бажає отримати.
Tesla трійка. Це а, за літо, за період а, те, теплої погоди, це швидше всього, що наш бестселер покупок, тому що якщо ви слідкуєте за нами і дивитесь, а, трійок у нас просто мега, мега багато. Чому? Тому що їх обирають, а ціна, а, динаміка, тобто емоції, яку ти отримуєш. І, звісно, що пробіг, запас ходу на одному заряді. А це в нас десять вісімсот, а шістнадцять тисяч без ремонту, сімдесят сім тисяч миль, пошкодження з правої сторони, орієнтир під ключ шістнадцять п'ятсот, ні, ні, сімнадцять п'ятсот, помилився. А, і це порядка там дев'яти-десяти тисяч доларів економія, звісно, що від ринку України, ви можете переконатися, безпека ціла і це лонг. Ліво, блядь! Давай, сміло, сміло, старий, сміло. Руля, руля!
Головне довіряти, в чому проблема?
Каже, і не давати тобі сідати за руль, да?
І не давати мені сідати за руль, зганяти їхні машини, бо це, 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 це плюс ремонт двісті баксів, в лучшем случае.
Давай, давай, давай. Далі. А, к'ю п'ять. к'ю п'ять багато ми не купляємо, тому що якщо клієнт не хоче тільки те, що він хоче, да, тому тоді, ну, можна замовляти. Якщо ні, а, краще купляти тут, тому що економія від ринку не настільки колосально велика, щоб отримувати а, економію, да, купуючи автомобілі зі штатів. На ринку вони починаються, стартують від шістнадцяти тисяч, а даний автомобіль, якщо я не помиляюся, там вийде в чотирнадцять тисяч плюс-мінус під ключ. Знову ж таки, клієнти вибирають самі, як ми це любимо говорити. А наверху Tesla трієчка, це Long Range, якщо я не помиляюся, також за десять з копійками куплена. А це для клієнта Дениса, який купував нас колись, пам'ятаєте, Lincoln ем ка зет трьохлітровий, такий голубенький на білому салоні. А клієнти повертаються, це не може не радувати, адже якщо вже хтось з нами працював, вони довіряють, вони не запитують і їм не потрібно доказувати, чи потрібно з нами працювати, чи не потрібно. Вони це вже знають все самостійно.
А ззаді, ззаді бестселер також покупок, це у нас Tiguan, рестайловий, семимісний, п'ятнадцять п'ятсот під ключ з ремонтом зі всіма а, маніпуляціями. Коли ми говоримо зі всіма маніпуляціями, це значить, що автомобіль повинен виглядати готовий, відремонтований, щоб не було ніяких пошкоджених деталей. Якщо ж ви бажаєте хімчистку, поліровку, Т О, заміна резини, заміна колодок, там, заміна масла в коробці, заміна мультимедії, заміна салону, я не знаю, поліровку і тому подібне, це все додаткові витрати, ви це завжди повинні розуміти. Адже додаткових витрат ще можна назбирати порядка там тисячу-півтора тисячі доларів. І як ми можемо це помістити в ремонт? Та ніколи в житті і хто б що не розказував. Тому це дуже важливо. Я не пам'ятаю, Вовчик, це твоє БМВшка?
Це день, день.
Ні, Вови, да?
чотирнадцять тисяч, це є чотирнадцятий рік, вони на ринку від двадцяти стартують.
А за скільки купив?
Е, за три шістсот.
три шістсот?
три шістсот, да. Дуже гарно.
А скільки грали?
Який рік?
Е, грали два тижні клієнту і стає, ну, під ключ до чотирнадцяти тисяч, пробіг сімдесят тисяч миль. Реально дуже-дуже класний.
По БМВ ви все почули, автомобіль стає там порядка, давай так, чотирнадцять п'ятсот, а під ключ повністю зі всім, зі всім ремонтом. Тобто у нас дверки, пільонки, а не знаю по безпеці, зараз будемо розвантажити, ви будете все додатково бачити. А сьогодні де-, другий день розвантаження автомобілів, вчора просто все не встигли, занадто багато роботи, клієнти приходять, дивляться, спілкуються, а одні, другі, треті. А ми зрозуміли, що в принципі все в нас добре виходить. А, і найважливіше питання тут було стосовно, стосовно, стосовно Тесл. Чому стосовно Тесл? Тому що кожного рейсу у нас пробуває а, три, чотири, а то й більше автомобілів. Іменно по Теслах. Чому? Тому що за свої від там, шістнадцять п'ятсот до двадцяти за адекватний варіант, а, емоції просто колосальні, просто офігенні. Чому? Тому що а, драйв, нічого не переключається, розгін на, от на трійці перформанс там три і три, а це просто колапс. Воно влітає, мозги не тримаються.
Я такі машини. Ні, та мені що? Та це
Їде чи не їде?
Та, блядь,
І щоб брати там БМВшку якусь М-ку, п'ятірку, трійку, щоб розганялась за три там з копійками секунди, і брати Теслу там в районі дев'ятнадцять двадцять, той ж самий драйв, да? Тому я вибираю Теслу насамперед. Як другий автомобіль сім'ї, просто чудовий. А по цій Теслі це в нас тринадцять вісімсот, це Long Range, пошкодження в нас мінімальні по правій стороні, навіть можеш подивитися на диск, йому прям не сильно торба, але він все ж таки постраждав. Автомобіль був повністю дефектований, автомобіль був розібраний, а, можеш його показати, в принципі, Тесла як Тесла. Повний привід і там, я не знаю, сорок з чимось тисяч миль, сімдесят тисяч кілометрів. Дивися і йдемо до кюхи. У нас в круг, повністю в круг вона затонована. А, цей автомобіль а, доставився досить швидко, але в нас проблема, як я й говорив, це із забором автомобілів. Чому? Тому що у нас тільки один автовоз. Я ж давним-давно говорив, що ми плануємо придбати другий автовоз, тільки знайшли водія. Денчик цим займається, він думає завжди, от подивись на нього, він думає завжди, де знайти людей, які б нас їздили. Чому? Тому що він відповідає за забір автомобілів. І якщо нас дивляться клієнти, які повинні отримати автомобілі, всі питання до нього, то що він контролює цей процес. І зараз з понеділка знову завантажимо автомобілі, саме він вибирає, які автомобілі забирають. Тому, дорогі клієнти, якщо один із автомобілів ви не забрали, звертайтеся до Дениса і жалійтеся йому. Приблизно так.
Привезли для клієнта Audi Q п'ять дванадцятого року. А виграшна ставка була три тисячі п'ятдесят доларів, менше одинадцяти тисяч в Україні. По пошкодженню.
Будь попроще, не переживай. Це лайт відео, це не, не, не ціло. Не бійся. Цей автомобіль – це а, признак того, от ми завжди говоримо, да, що не завжди автомобіль виходить там з економією. Ось наглядний приклад автомобіля взагалі не в економію. Тут найважливіше було, а, це характеристики автомобіля. Це повинен бути адекватний автомобіль з повністю цілою безпекою, бажано на синьому кольорі та на білому салоні. Не повірите. Синій на білому з сірими вставками воно виглядає досить непогано. Це вже рестайл, це в нас п'ятнадцятий, а то й чотирнадцятий рік.
Це п'ятнадцятий рік, а з зовсім зовсім невеликим пробігом, підставиш це все, да, і з переднім пошкодженням. Автомобіль запускається, але там магістраль пробита, потрібно буде покласти спасателі, а з'єднати шланги. Ось і все. Займався цим автомобілем Вова, і якщо я не помиляюся, автомобіль стає там шістнадцять плюс-мінус тисяч доларів під ключ. Це повний привід, а, рестайловий з преміум плюс, плюс комплектація. Панорама, підігріви, мультимедіа, все тут є, як завжди.
Всім привіт! Мене звати Володимир, менеджер компанії A_DREAM. Був придбаний даний автомобіль для нашого клієнта із Одеси. Придбали ми даний автомобіль, виграшна ставка була три тисячі шістсот. Даний автомобіль стає клієнту під ключ тринадцять п'ятсот — чотирнадцять тисяч орієнтовно, тобто в такому бюджеті. Автомобіль по пошкодженнях була бокова частина. І був свого роду трошки ризик по даному автомобілю. Чому? Автомобіля була єшка. Що це означає? Це означає, що автомобіль не заводився і не їхав на аукціоні. Свого роду ризик чому? Тому що ну, ми не знали конкретно, що могло відбутися, але ми на свій опит, ну, на свій досвід, ми е, зрозуміли, що тут була спрацьована безпека. Е, була спрацьована шторка і сидіння е, безпеки також було спрацьоване. Е, зробили висновок, що це дев'яносто відсотків, що спрацював піропатрон і за рахунок цього не заводився автомобіль. Е, вчора вечором ми попробували, запустили, все супер, все добре, машина заводиться та їде, своїм ходом спустилась, своїм ходом стала, все окей. Е, тобто даний автомобіль стає до чотирнадцяти тисяч, такі автомобілі в нас на авторія вартують близько двадцяти, якщо ми говоримо за адекватне пошкодження. Дата може бути чуть-чуть дешевше, але якщо говорити про адекватність автомобіля, то орієнтовно двадцять тисяч такий автомобіль вартує. Того економія шість тисяч доларів від нашого ринку. Я думаю, це дуже круто. Тому розкажу вам ще також, що по автомобілю. Це трьохлітровий бензин. В автомобіля ксенонові фари адаптивні, камера триста шістдесят, в ньому є також проекція, утримання за полосами, ну, зрозуміло, шкіряний салон, велике ен бе те, тобто комплектація тут майже максимальна, тобто панорама, тут все супер, по комплектації нарікань немає. Автомобіль в чудовому стані, ми завели, їде, все окей. По ремонту, що в нас буде ремонтуватися, ми з клієнтами проговорили, буде ремонтуватися, тобто під заміну будуть дві двері, можливо, там рихтовка по порозі і, в принципі, все.
Ну що ж, друзі, на автомобіль ми подивилися, і знову ж таки кожен вибір робить сам. А даний автомобіль ми купляли з позначкою Exchange Vehicle, тобто не запускається, не їде, і що з автомобілем було, взагалі не було а відомо. Тільки з думкою та тільки згадкою те, що там швидше всього, що піропатрон, старший менеджер дав дозвіл, менший менеджер там підібрав автомобіль, клієнт согласився, розумів ризик і все. Автомобіль, звісно, що купили, він приїхав, запустився. Так, в більшості випадків це піропатрони, але ви повинні розуміти, що можуть бути і не тільки вони. Пошкодження undercarriage – це така штука, коли може бути пробитий піддон в автомобілі, і в принципі, в принципі, ви цього ніяк не дізнаєтеся, адже пробивається а, піддон, да, пробивається в момент Д Т П, і калюжі якогось там масла на аукціоні, звісно, що не буде, тому на це взагалі не слід звертати увагу. В принципі, все. А вам Вовчик розказав, що за автомобіль, за яку ставку придбали, тому ви залишаєте заявки, спілкуєтесь, оглядаєте, вибираєте те, що потрібно, і пам'ятаєте, що A_DREAM авто – це зовсім, зовсім просто.